Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Я продовжую вас знайомити з інвестиційними пропозиціями, які лунають в клубі, а також з учасниками клубу в статусі керуюча компанія. Сьогодні ми досліджуємо новобудови в Чабанах, інвестиційні можливості, які пропонує компанія, яка працює вже досить давно. Нюанси ми розберемо згодом, а зараз я вам представляю її засновника та учасника нашого клубу Павла Крапівіна. Привіт, Паша.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, як почався бізнес з будівництва багатоквартирки у Чабанах?
Ми прийшли до будівництва з кредитування, інвестування, тобто з фінансового ринку, і розпочали свій шлях в будівництві з невеличкого дванадцятиквартирного дому, будинку, який був тут побудований і досить успішно був проданий.
Давно?
Почали ми в сімнадцятому році і за півтора роки цей, цей проєкт завершили. Ну і потім, потім пішло-поїхало.
Скільки вже наразі побудували квадратів?
Якщо казати про багатоповерховий Ж К, це шістнадцять поверхів, це чотирнадцять тисяч квадратних метрів і біля двадцяти шести тисяч квадратних метрів низькоповерхової забудови від трьох до семи поверхів.
Розкажи, чому саме Чабани?
По-перше, дуже близько до міста, тобто це, скажімо так, великий Київ, дуже недалеко до метро, трохи більше трьох кілометрів. Досить низька конкуренція з боку інших забудовників, яка обумовлена тим, що тут досить висока вартість земельних ділянок. Але в нас ми не стикнулися з проблемами з підключеннями до мереж, ми підключені до центральних мереж, всі наші будинки, і ми побачили, що співвідношення природи, попиту та близькості до безпосередньо метро та Києва оптимальні для того, щоб купували квартири саме кияні.
У Чабанах будуєте тільки ви, або є конкуренти, ви найбільші, чи ви поряд з кимось?
Ну, по-перше, коли ми кажемо Чабани, ми повинні казати і про Новосілки, і трохи про Хотів, і Гатне тут поруч, тобто про цю локацію. В Чабанах, звісно, ми не поодинокі, але той формат будинків, який ми будуємо, низькоповерхову забудову, ми єдині. Є пару проєктів на стадії проєктування, але поки що, якщо ми кажемо, хто дійсно будує та продає, так, ми поки що єдині.
Ти казав про е, відносно невисоку чи високу вартість земельної ділянки. Яка вартість під забудовою земельної ділянки за сотку?
Під забудову ділянок немає. Взагалі ділянки є або під індивідуальну забудову, або О С Г. І коли ми придбаємо ділянки, це, як правило, О С Г, і в нас займає час по переведенню під багатоквартирну забудову.
Ви будуєте під багатоквартирну забудову одразу, чи ви будуєте по моделю, як будує дехто, на індивідуалці будується великий один будинок, потім ділиться на квартири?
Яка вартість? Ну, зараз це неможливо, тим більше, що ми використовували до нового законодавства в схему з продажами через інвестиційний фонд, а це неможливо по схемі, якщо не переведена земельна ділянка під багатоквартирну забудову. Тому тільки переведення землі, проєктування, техумови на підключення, містобудівні умови і тільки після цього отримання дозволу на будівництво.
А щодо вартості за сотку?
Ну, стандартна вартість в Чабанах сягала до війни десь близько десяти тисяч доларів за сотку.
Ну, відносно Києва десь в три-п'ять разів менше. Це є основна конкурентна перевага.
Ну, якщо, якщо порівнювати там, допустим, з Борщагівкою, так, то там можна було б взяти за ту ж саму вартість.
Ну, якщо ми порівнюємо, якщо ми порівнюємо з Києвом десь біля метро.
Ситуативно.
Добре, скажи, будь ласка, переваги для інвестора у інвестиціях саме в Чабанах, в проекти, які будує твоя компанія, назви їх.
Перше, найголовніше, це ціна, що та ціна, яку ми пропонуємо покупцеві, будь то інвестор чи кінцевий споживач, вона значно нижча за ціну в Києві. При тому, що переваг, як на мене, тут більше з точки зору і повітря, і відсутності підприємств, і близькості до інфраструктури. Тут інфраструктура є вся навкруги. Тобто, якщо казати там близькість до інфраструктури Києва, вона не потрібна, бо тут є все поруч у пішій досяжності. Це перша перевага, ціна входу. Друге, вартість оренди відрізняється не дуже до двадцяти відсотків, не більше від ціни оренди на Київ. А ціна за квадратний метр майже удвічі, один і сім разів, якщо казати більш точно. І третє – це ліквідність, бо чим менше вартує квартира, чим менше її площа, тим легше інвестору закрити ту інвестицію, вийти з неї. Це теж варто враховувати, коли входиш в будь-який проєкт.
Який мінімальний поріг входу в діючі проекти?
Те, що ми зараз будуємо, це єдиний наш проєкт, в який ми залучаємо інвесторів, це квартал, Плаза Квартал три. З урахуванням того, що там тільки однокімнатні квартири і є невеликі площі, то ціна входу починається від двадцяти п'яти тисяч доларів.
двадцять п'ять тисяч доларів за скільки квадратів, яка вартість квадрату?
Це двадцять чотири квадрата квартири, ну, можна поділити, да. <laughs> Трохи більше тисячі доларів, да.
Ну, буде десь тисяча п'ятдесят доларів.
Да, на етапі будівництва.
На етапі будівництва, які є додаткові умови щодо розтермінування оплат, щодо роботи з ЄОселею, які є додаткові переваги у тебе?
Почну з ЄОселі, бо зараз цей тренд і всі цікавляться. По ЄОселі, на жаль, отримати фінансування можливо тільки по квартирам, які введені в експлуатацію, тобто поки ми не закінчимо перші шість секцій, ми плануємо до кінця листопада ввести їх в експлуатацію, тоді вони вже підуть під ЄОселю. До цього ми пропонуємо тільки інвесторам без кредитного плеча.
А щодо розтермінування, так, звісно, від тридцяти відсотків у нас первісний внесок. Зараз у вересні діє акція, коли ми даємо розтермінування без прив'язки ціни до валюти, тобто тільки в гривні розтермінування. Тому, але, але в нас ми досить невеликі, і ми можемо знаходити індивідуальне рішення майже для кожного покупця чи інвестора.
Які є додаткові, традиційно питаю, переваги для учасників клубу?
Для учасників клубу ми пропонуємо додаткову знижку один відсоток. Це додатково до тих знижок, які в нас є стандартні для інвесторів, які сягають до одинадцяти з половиною відсотків, і ми готові додати ще для членів ІнвестХабу ще один відсоток додаткової знижки при придбанні квартири у нас.
Е, є квартири виключно однокімнатні, немає якихось великих, які можна купити двом співінвесторам, потім в подальшому поділити.
На поділ нічого немає точно. Є декілька квартир, які будуть двокімнатні, дворівневі з мансардою. І якщо для когось хтось вважає, що однокімнатна – це замало, там для власного споживання, або він рахує, що орендарями будуть якісь великі чи середні родини, то в нас весь комплекс побудований як конструктор Лего, тобто можна взяти дві-три квартири, об'єднати їх, з'єднати фізично на документах, на лічильнику.
І з'єднати.
Ми все всі ці послуги додаємо додатково.
Останнє важливе питання – ремонти. Дуже дорого їх робити, важко знайти підрядників. Чи даєте проєктні рішення під ключ, чи їх впроваджуєте?
Ми пропонуємо три рішення. Ну, звісно, є голі стіни. Три рішення. Це наш стандартний ремонт. Це повністю людина може зайти, купити, тільки придбати світильники та там, кондиціонер, який теж ми пропонуємо там, зі знижкою від партнерів. Це може бути white box, тобто, щоб він, вона могла реалізувати свої фантазії вже дизайнерські, а не будівельні. І, звісно, якісь, якась версія дизайнерського ремонту, це співпраця з дизайнером, тут вже як фантазія там в неї.
По вартості на квадрат зорієнтуй, будь ласка.
Зорієнтувати можу по стандартному ремонту, це буде близько трьохсот п'ятдесяти доларів за квадратний метр. Обов'язково прив'язка в валюті, бо майже всі оздоблювальні матеріали, вони рахуються в валюті, на жаль.
Це додатково, тобто ми розуміємо, що є вартість близько тисячі доларів за квадратний метр, можна одразу розрахуватись додатково триста п'ятдесят доларів на квадратний метр, отримати, це буде white box, чи це буде...
Ні, ні, це повноцінний ремонт, в якому не буде тільки кондиціонера, бойлера, бойлера і світильник.
Це повноцінний, треба кондиціонери і меблі. А, навіть меблі є.
Ні, ні, без меблів та техніки.
Меблі, техніка. Е, чудово зафіксували, будемо дивитись тоді, як це виглядає, будемо пропонувати і щось будемо купляти.
Друзі, ми знаходимося в Ж К ПаркПлаза, шістнадцятиповерховий комплекс. Це єдиний готовий проєкт, який вже заселений, в якому і вже живуть мешканці, і ще є в компанії забудовника квартири, які продаються переважно з ремонтом. І потім ми будемо відвідувати будівельний майданчик, на якому будується ПаркПлаза три. Зараз будемо досліджувати ось це питання. Скажи, будь ласка, скільки залишилось тут вільних квартир, чи йдуть вони під єОселю і які формати ремонтів, за якою ціною?
Тут залишилось близько десяти квартир. З них чотири є двоповерхові, це п'ятнадцятий-шістнадцятий поверхи. Під єОселю, звісно, вони йдуть, підходять, да, і в нас намагаються взяти саме під єОселю з ремонтом.
Підходи.
Стандартна ціна ремонту – це триста п'ятдесят доларів. Ну, ось цей ремонт трохи дорожче.
Цей ремонт, яка його вартість, якщо він трошки дорожче?
На п'ятнадцять-двадцять доларів за квадратний метр більше за рахунок венеційської штукатурки.
Тобто триста сімдесят, триста шістдесят.
триста сімдесят, триста сімдесят доларів. От, за рахунок того, що це вже робилося під клієнта, під його забаганки, його кошторис.
Що тут буде ще додатково, тому що ще видно, що тривають трошечки ремонтні роботи, вимикачі, світильники, що ще буде?
Ми не ставимо світильники. Тут є ось вихід під кондиціонер, тобто його тільки повісити. Не потрібно нічого штробити та таке інше. Тут буде натяжна стеля, ось якісь там дрібні оздоблення, плінтуси та таке інше. Електрофурнітура в повному обсязі, але без світильника, бо це суто індивідуально і вгадати неможливо.
Розкажи, будь ласка, ще раз, ось ціна, наприклад, ця квартира, її площа, її ціна, в тому числі з ремонтом.
Ну, ось саме ця квартира вже була продана, тому це сорок чотири квадратних метри, однокімнатна квартира.
Так.
Ціна з ремонтом для покупця була тисяча чотириста тридцять доларів.
тисяча чотириста тридцять доларів. Якщо триста сімдесят доларів за квадрат ремонту, ми віднімаємо, розуміємо, що близько тисячі сто доларів за квадратний метр в готовому, вже побудованому та зданому Ж К, в якому ще робляться ремонти, він виглядає новий.
Да.
Який, який це клас, до речі?
Ну, ми вважаємо, що це бізнес-клас, бо це поділення досить умовно, але та атрибутика, яка доречна до бізнес-класу, тут присутня, тому ми позиціонуємо цей Ж К як бізнес-клас.
Під єОселю, для того, щоб взяти цей кредит, людина має певні обмеження, залежно від того, яка кількість членів сім'ї в заявника. Відповідно, є площа і є ліміт по сумі, на яку потрібно обрати житло. Дуже важливо, що якщо під єОселю працює інвестор, так як я, наприклад, то мені бажано, щоб ця квартира вже була з ремонтом, яку я одразу на протязі місяця здам в оренду і буду далі виплачувати кредит, і буду трошечки доплачувати, тому що ну, нереально е, з, на, даному, на даний момент, і взагалі це було б нелогічно, щоб єОселя і виплата по кредиту була е, менша, аніж оренда, яку буде сплачувати орендар. Е, все рівно буде певний час, якась доплата, аж поки не будуть якісь курсові коливання. І дуже важливо, що е, наразі невелика пропозиція саме житла в Києві або в передмістях з ремонтом е, до трьох років здачі е, в експлуатацію з моменту забудови, і е, тих, хто згодний працювати з єОселею, е, якщо це приватні особи, власники житла, вони не всі хочуть працювати з банками, в принципі. І останній фактор – це ціна квадратного метра.
Ну, це перший фактор, а не останній.
Ну, мабуть, що да.
Да.
Отут ми бачимо, якщо вартість квадратного метра таку, як озвучив Павло, для того, щоб тут були дивани, кондиціонери, світильники, все було готове, я гадаю, ще потрібно закласти близько ста доларів. Твоя думка?
Ну, якщо сто доларів, це чотири з половиною тисячі доларів на квартиру. Ну, це е, з технікою, з повним меблюванням, з, ну, ну так, так.
З кухнею. Буде все.
Ну, якщо закладати сто доларів, е, так, це е, не топ-клас кухні, але ну, це меблювання.
Можна буде жити, можна буде здати.
Добрий день. Презентую квартиру однокімнатну з переплануванням в двокімнатну квартиру. Загалом вона п'ятдесят сім метрів квадратних. Зараз ми знаходимося з вами в холі. Тут ми бачимо, гарненька стає ніша під шафу купе. Ззаді у нас щиток розподілення електроенергії. Там вже заведений і інтернет, і домофон. Ось. В подальшому там буде розписано, що за що відповідає. Фактично далі ми рухаємося. Тут у нас спальня, може бути як дитяча, може бути доросла. Прошу, проходьте. Повністю виведені розеточки як під телевізор, так і е, зона для е, парти і для е, ще інших якихось принад, або ж як робоча зона може позиціонуватися. Далі ми проходимо, е, зліва у нас буде гардеробна, функціонально гарна, Г-образна гардеробна.
Також справа буде санвузол, він у нас повністю комплектований. Зараз ви на відео побачите. Ванна комплектована, душова система, інсталяція. Також ще буде рукомийник стояти з тумбою, гігієнічний душ. Далі ми рухаємося з вами, це буде кухня, вітальня. Можна залишати в такому вигляді, який ви побачили тільки що. Можна зробити в даній арочці роздвижну систему і таким чином зробити функціонал двокімнатної квартири безпосередньо. Тут у нас розміщена робоча зона фактично. Починається вона з холодильничка, далі у нас варочна, витяжка, духовка. Ось, і от там, де ми бачимо фартух, ось, у нас буде закінчуватися кухонна зона і далі е, обідня зона. Тут у нас далі вітальня, тут диванчик розміщається, далі ми рухаємося по колу і бачимо вивід під кондиціонер та е, виводи під телевізор. Ось така гарна простора світла квартира. Е, будь ласка, вона є в наявності, пропоную, коли зручно, приїздіть на перегляд. Будемо раді вас бачити. Гарного вам дня!
Друзі, бачите, який ліфт? Це цікаво і дуже прикольно орендарю продавати, здавати саме з такою інфраструктурою. Це перевага. Будемо оцінювати далі нові проекти.
З просторим холом, так, з таким гарним ліфтом.
Да. Друзі, нам пощастило потрапити в квартиру, яка повністю з ремонтом, причому не під здачу, а для себе, тобто максимально якісним. Наша задача оцінити, які перспективи у віддачі на капітал інвестора при здачі квартири в оренду, яка вартість оцих різних типів ремонтів і чи ведеться управління інвесторським, інвесторськими площинами від забудовника. Скажи, будь ласка, щодо цього, щодо останнього.
Ми пропонуємо не тільки продаж квартир, у нас власна агенція нерухомості, яка пропонує повний комплекс послуг з керування квартирами, починаючи від продажу, управління, здача в оренду, можливий продаж квартири, якщо інвестор хоче вийти з інвестицій. Тобто все це можливо, все це ми пропонуємо.
Тобто історія у вас така, що інвестор може придбати, замовити ремонт, придбати вже готово, вам ключі, вона здається, ви оперуєте цим.
Так, ми беремо на себе все, що пов'язано зі, з збереження стану квартири, отримання грошей, сплати комірних витрат, таке інше.
Є три, як ти казав, у відділі продажів, три види ремонтів. Ми зараз знаходимося, тут є абсолютно все. Щодо вартості ремонтів різних типів. White box, звичайний формат і все під ключ.
White box ми казали, що це близько двісті п'ятдесят — двісті шістдесят доларів, у залежності від комплектації. Стандартний це триста п'ятдесят — триста сімдесят.
Угу.
І ось цей ремонт, який повністю з меблю, це не просто ремонт, це меблювання, це оздоблення, все, це техніка, це близько п'ятсот п'ятдесят доларів за квадратний метр.
Яка вартість здачі квартири в цьому Ж К? Яка вартість цієї квартири, щоб її реально здати на протязі від місяця до двох?
Від місяця до двох абсолютно реально, і ці такі ціни і є. Це п'ятнадцять тисяч гривень на, на місяць, комірні за рахунок орендаря.
В цьому Ж К вже є квартири, які здаються і де люди живуть.
Так, я не скажу, що їх досить багато, але більше десяти є квартир, які мешкають саме орендарі.
Так, ми рахуємо, що ця квартира, її вартість квадрату без ремонту
Близько тисячі доларів, якщо брати еквівалент.
тисяча доларів. Закладаємо вартість ремонту п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят.
Все дуже просто. тисяча п'ятсот п'ятдесят множимо на сорок чотири квадрати, це шістдесят вісім двісті.
вісім є.
Запам'ятаємо цю цифру. Здаємо за п'ятнадцять тисяч гривень на місяць, множимо на рік, ділимо на курс і віднімаємо вісім відсотків на реновацію і вакантність. Отримуємо чотири тисячі триста п'ятдесят вісім і ділимо їх на
шістдесят вісім двісті.
шістдесят вісім двісті. Чудово. Ми отримуємо шість і чотири відсотка річних. Оце вже більш-менш те, що може мотивувати придбавати інвестора з метою отримання пасивного абсолютно доходу і е, чистого е, прибутку. Е, яка вартість ваших послуг управління? Важливо це також закладати в модель.
Так, звісно, це десять відсотків від отриманого доходу, тобто можна відняти від цієї цифри десять відсотків.
Від п'ятнадцяти тисяч віднімається півтори тисячі.
Ну, можна від цього відняти десять відсотків, і ми шість і чотири, десять відсотків, п'ять, шість, да.
Від шість і чотири мінус десять відсотків, ну це п'ять сімдесят шість. Ось є, це абсолютний пасив. Те, що ми прорахували. Дуже важливо це одразу зрозуміти, що є комплексні продукти, послуги в забудовника, який далі будує, спеціалізується в конкретній локації, яка має ліквідність, має такі ціни. До речі, від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень – це абсолютно робоча ціна однокімнатних квартир в Києві, навіть біля метро. Зараз будемо досліджувати Ж К, який будується новий, які ціни в ньому і яка там очікується математика. Оскільки цей Ж К вже побудований, в ньому вже живуть люди. Інвестор, який працює на ранніх етапах будівництва, вже тут не заробить, вже тут всі заробили. Але там є ще змога. От будемо досліджувати, наскільки це нам привабливо.